Шановний Володимир Івановичу, скажіть, будь ласка, <clears throat> як ваше враження з приводу вчорашньої наукової конференції, яка проходила на юридичному факультеті Гірничого університету?
Це щорічна планова науково-практична конференція, яка проводиться на юридичному факультету Національного гірничого університету. І цьогорічна конференція не була якимось виключенням, хоча заздалегідь ми якраз планували обговорити питання щодо інтеграційних та диференційних процесів, які відбуваються у регулюванні екологічних правовідносин. Сьогоднішній рік надзвичайний, і він характеризується якраз тим, що Україна офіційно скріпила свій розвиток у складі Європейського Союзу, підписавши відповідну угоду про асоціацію. І тому це зумовлює до певної міри проведення кодифікаційних та консолідуючих робіт щодо удосконалення законодавства, приведення його у відповідність із тими вимогами, які стоять перед законодавством Європейського Союзу. Наукова громадськість давно готується до цього питання, оскільки є різні підходи стосовно того, щоб гармонізувати це законодавство, і ще про це йшлося років 10 тому. Згодом ми перейшли до питань адаптації, імплементації окремих норм. І на сьогодні ми вже впритул підійшли до цієї проблеми, оскільки вимога дотримання так званого первинного законодавства Європейського Союзу є базовим. Це, як правило, статутні норми, які ми повинні обов'язково дотримувати у процесі підготовки в цілому законодавства України і, зокрема, екологічного законодавства. Безумовно, що робота ця провадиться вже не перший рік, тобто підготовчі роботи були давним-давно сплановані, вони проводились, і тому наука активно реагувала на всі ті процеси, оскільки є питання стосовно напрямів адаптації законодавства і імплементації окремих норм у систему. Проте ми виходили якраз із того, що гармонізація законодавства до законодавства Європейського Союзу має два напрями. Для того, щоб гармонізувати все, що накопичено у нашому механізмі правового регулювання, необхідно взяти до уваги ті процеси, які відбуваються власне в Україні. Тобто потрібно гармонізувати насамперед законодавство України з точки зору дотримання Інтересів, дотримання певних традицій, які накопичені в Україні, і таким чином привести їх у відповідність до тих цінностей, які накопичені в Європейському Союзі. І друге питання, яке постає, це гармонізація окремих нормативних актів чи окремих принципів. Якщо йти по шляху адаптації окремих нормативних актів, то це забере надзвичайно багато часу. Крім того, нам практично прийдеться оновлювати екологічне законодавство десь відсотків на 50 як мінімум. Гармонізація принципів і імплементація окремих ідей Європейського Союзу, що відтворюють європейські цінності, дозволяють швидше цю роботу зробити з тим, щоб записати у окремих законах і підзаконних актів основні ідеї правового регулювання, що дозволить швидше вийти на рівень Європейського Союзу. Тому що ми вже сьогодні повинні виконувати ці вимоги і повинні не порушувати, основне не порушувати, а якраз проблема законодавства полягає у йому додержанні. Це складність для нашої держави, як і для багатьох інших, звісно, але ментальність українців така, що добровільне дотримання законодавства потребує певного контролю і супроводження. І таким чином це питання стоїть як важливий напрямок державної екологічної політики з тим, щоб не тільки гармонізувати законодавство, але піднести еколого-правову культуру громадян України до певного рівня розуміння тих цінностей, які накопичені в Європі, і дякуючи яким і створено було це об'єднання, яке сповідує цінності верховенства права, свободи слова, демократії і судового захисту порушених прав людини. Безумовно, що таким чином задіються всі верстви населення до цього процесу, починаючи із самої держави, яка повинна удосконалитись і виконувати основні заповіді стосовно реалізації і захисту прав людини, які виходять на перше місце в цій частині, створення відповідних правових умов, в яких має діяти людина і яка повинна сприймати право як певну цінність історичну, як певний дороговказ її життя. Ось цим питанням, власне, і було присвячені виступи учасників конференції.
Які розробили цілу низку пропозицій по тому, як в тих чи інших сферах потрібно провадити імплементацію правових норм з тим, щоб наше законодавство відповідало усім вимогам, які є у Європейському Союзі. Тобто це дотримання основних двох блоків правового регулювання. І на конференції йшлося про конкретні дії стосовно вдосконалення законодавства, підготовки відповідних законів. Як на мою думку, то це законодавство має йти по шляху, який визначений на сьогодні основними засадами, тобто стратегією державної екологічної політики до 2020 року. Там чітко визначено основні принципи, ідеї щодо проведення гармонізації законодавства і не тільки вдосконалення власне тексти законів, а і забезпечення їх виконання, що є надзвичайно важливим. З нашої точки зору, така імплементація повинна провадитись саме з позиції удосконалення трьох блоків правового регулювання екологічних правовідносин, тобто насамперед <clears throat> удосконалити весь блок природно-ресурсового законодавства, ландшафтного законодавства і, звичайно, як пріоритет і соціально-екологічний норматив блоку антропозахисних правовідносин щодо захисту людини, захисту її життя і здоров'я від небезпечних факторів навколишнього природного середовища. Особливість якраз полягає у тому, що Дніпропетровщина характеризується підвищеним екологічним ризиком у зв'язку із накопиченням виробничого потенціалу, що призводить до забруднення довкілля, а це впливає на життя, на спосіб життя дніпропетровців. І як показує статистика, тут багато більше проблем існує з точки зору застосування законодавства, щоб створити належні умови для життєдіяльності людини. І саме ось на це і спрямовані були виступи учасників, які присвятили свої доповіді по конкретних сферах такого регулювання і удосконалення чинного законодавства України. Дякую.